Федір Капліченко, тренер і гравець футбольного клубу «Тальне». Федір Петрович, досить цікава гра, причому рівна, незважаючи, Шевченків край, мені кажеться, вважали фаворитом, бо в них є декілька таких якісних футзалістів, але досить рівна гра. Будь ласка, ваша думка по сьогоднішній грі.
Ну, дійсно, я погоджуюся. В першу чергу дякуємо всім за те, що маємо можливість грати зараз і займатися своєю улюбленою справою, захисникам, захисницям. По грі, в першу чергу, хочу подякувати своїм хлопцям за сьогоднішню гру. Хочу подякувати суперникам, арбітрам, вболівальникам. Досить цікаво. Да, звичайно, хотілося б результат трошки краще. Ну, там ігра при рахунку 2-1. Ми мали декілька нагод, могли зрівняти, ігра могла розвитися зовсім в інше, як кажуть, русло, але ну, дуже цікава гра, цікаво грати проти класного суперника, в складі якому є дуже класні гравці, які зараз в лідируючих позиціях в Черкасах, в нашому найвищому футзалі. Тому дуже приємно для нашої молодої команди, да, є декілька досвідчених, але хлопці 2010, 2008, 2009 року народження, тому для них це не безцінний, скажімо, як безцінний досвід.
Приємно здивований був, навіть звенигородські хлопці зараз грають. На воротах стояв Сіренко Артем, Максим міг виходив один на один, міг забити гол, воротар Шевченкового краю там ногою потягнув.
Артем і Максим.
Досить приємно. Які завдання на цей турнір? Чи боротися за медалі, чи просто підготовка, можливо, зимова підготовка до великого футболу?
Да, найперше завдання — це бути в процесі, скажімо, бути в тонусі, в процесі змагань, в процесі ігор, щоб команда відчувала, як би кажуть, плече один одного і награвати молоді, тому що в Тальному зараз досить є класні молоді футболісти, яким в першу чергу потрібен досвід, тобто практика. Точніше, без практики вони цей досвід не наберуться. Тому найперша мета, щоб команда була в ФК «Тальне» зимою і награвати, давати, в першу чергу давати своїм місцевим гравцям, які мають бажання грати, а по можливості там вже підсилювати, скажімо. Тому завдань таких конкретних за медалі, звичайно, хочеться. Граємо кожну гру граємо на перемогу, але воно ж, як показує гра, то буває по-різному.
Федір Петрович, дякуємо за інтерв'ю, бажаємо перемог в наступних матчах. Всього найкращого.
Дякую.